Це аудіо записую для тих, у кого зараз все в житті ламається. Ну, наприклад, у вас закінчилися стосунки, які ви не планували закінчувати, але вас щось винудило їх прекратити. Ну, наприклад, там комусь потрібно негайно їхати в іншу країну і нема вибору. Чи вас звільнили з роботи, чи у вас якісь проблеми зі здоров'ям, чи на вас все одночасно навалилося. І ви шукаєте себе, і вам не подобається те, чим ви займалися раніше. І життя виявляється дуже дивним і несподіваним. Якщо щось одне з цього з вами трапилося, я вас вітаю. Ви потрапили у перехід 4D. Докладніше про перехід я розповідала у попередньому аудіо. Це означає, що кармічна матриця, в якої ви існували попередній час, рушиться, і для вас прийшов час повернутися до себе, до свого серця, до себе справжнього. Ми, люди, дуже сильно звикаємо до чогось, і в нас така велика сила, що ми навіть можемо звикнути до поганого, до того, що нам не подобається, і ми тримаємося за це. І коли у нас це забирають, нам здається, що це катастрофа. І я дуже-дуже добре пам'ятаю, як десь, я не знаю, можливо, 20 років тому я була в стосунках з чоловіком, з яким мені було погано. Але коли він мене покинув, я ридала такими сльозами, що ви навіть не уявляєте, ніколи в житті я так гірко не плакала. Чому я так плакала? Тому що наші стосунки були погані, але вони були зрозумілі. Я розуміла, так, мені тут погано, але ось це конкретно, це зрозуміло. І коли він мене покинув, я опинилася в океані невизначеності, і це було дуже-дуже страшно для мене.
І згодом, коли я повернулася до себе, створила інші цікаві стосунки, в мене з'явився класний власний бізнес, в мене з'явилася класна власна хата. Я згадую, і я не змогла згадати, чому я тоді так ридала. Тобто, щиро, я не розумію. Мені з ним було погано, в мене була ужасна робота, я погано виглядала, чому я страждала? І я не згадала. Тобто тоді це були просто думки в моїй голові, які мені казали, що це дуже погано. Але мозок просто не любить зміни, і він не любить виходити з яких кордонів. Але Творець <laughs> нас любить. Я ні в якої секті, я не відношуся до ніякої релігії. Релігії створили люди, а Творець єдиний. І Творець нас любить, і він буде посилати нам дуже багато світла і енергії, яке буде розбивати оцю тюрму в нашій голові, ці грати, за якими себе посадили. В моменті це відбувається, це страшно. Якщо подивитися з точки зору нумерології, 20-25, 2 плюс 2 плюс 5 – це 9. 9 – це означає завершення. І кожна людина в світі буде проходити якесь завершення в якоїсь сфері. Хтось буде прощатися зі своїми ілюзіями, хтось щось там собі напридумував. Ну, наприклад, він живе з аб'юзером, нарцисом, а людина вважає, що це найпрекрасніша людина в світі. І щось станеться, що людина відкриє очі і побачить, що це насправді людина, яка ніколи там вас не любила і не збиралася. Але оці дивні стосунки ви просто так нарікли коханням, тому що в той момент вам потрібно було це проживати. <clears throat> Якщо ви втратили цікавість до тієї справи, яку ви любили, це означає, що прийшов час зайнятися тим, що ви зараз хочете робити насправді. Для мене це було там Почати робити якісь довгі процеси, тому що завжди я любила все дуже швидке, поверхнево. Я така, о, там, мені подобається швидко їсти, там, якісь короткі подорожі, якісь короткі проекти. Але цього року я кажу, ні, я хочу заглиблюватися в процес, я хочу навчитися пекти хліб на заквасці. Коли ти 7 днів вирощуєш ту закваску, <laughs> потім ще 12 годин ти вимішуєш те тісто, і потім в тебе стається неймовірно смачний, трушний хлібчик. Якщо з вами зараз щось стається, це, що вам не дуже подобається, я вас вітаю. У вас з'явиться час розглядіти, які ви насправді хочете стосунки і якими ви хочете бути в цих стосунках. І ви можете вже зараз почати бути такою людиною. Розглядайте, чого ви хочете насправді. Можливо, ви хотіли дуже вирощувати якусь зелень на підвіконні. У вас не було на це часу та енергії. Або, там, наприклад, після звільнення у вас з'явилася певна кількість енергії, і ви там створили класний сад у себе вдома, і у вас тепер зранку у вас є власна рукола і чай з власною м'ятою, і це так вас наповнює. І, можливо, це не справа всієї вашої життя, і вам не потрібно зараз йти і заробляти цим кошти, але коли ви будете пити вранці чай зі свіжою власною м'ятою, до вас прийде якесь осяяння або повідомлення якесь, або ви побачите якусь рекламу, і ви займетесь тим, чим ви хотіли насправді. Гра так створена, що коли ви робите щось, що вам подобається, у вас виділяється певна кількість енергії. І ця енергія притягує якихось класних людей, якісь події, щось таке в вашому житті, що може вивести вас до свого власного серця. І ось я побачила сьогодні черговий пост дівчини, вона каже: в мене екзистенціальна криза, в мене зламалися стосунки, мене звільнили з роботи. І я що хочу сказати? Якщо біля вас немає коханої людини, немає друзів і нема коштів, я вас вітаю. Ви в турбулентній зоні, яка вас приведе до пробудження.
Зараз, можливо, мене почує людина, у якої це все не стається. І вона скаже: ні-ні-ні, в мене є робота, є діти, є коханий. І що це означає? Що я не пробуджуюся, що я не в 4D? Будь ласка, дивіться тільки на свій стан, як ви себе відчуваєте. Не дивіться на інших. Якщо у когось зникло все, так, це, скоріш за все, процес красивий пробудження, такий болісний. Але якщо у вас все є, це означає, що у вас абсолютно інший досвід, абсолютно інше життя. Дивіться тільки на свою внутрішню правду. Можливо, зараз ви навпаки проходите досвід достатку, і ви можете з кимось поділитися цим, розповісти свою історію, зробити для когось щось добре, розповісти про свої стосунки. Але, будь ласка, будьте щирими з собою. Тобто є люди, у яких не дуже добрі стосунки, але вони всім ходять і кажуть: о, там, подивіться, як у мене. Але насправді вони знають, що їх стосунки далеко від тих стосунків, про які стосунки ця людина мріяла. Ось. Тому у попередніх аудіо я розповідала, що відсутність чого – це також ресурс. Відсутність роботи каже про те, що зараз ви можете обрати будь-яку роботу. Відсутність подорожей каже про те, що зараз у вас є можливість накопичити енергію на будь-яку подорож. І зараз у вас є час взятися за дослідження тієї країни, чи подорожі, чи знайти людей, які бажають того самого, що і ви. Коли на людину падає хвороба, ну, звісно, хвороби – це така тема дуже інтимна, але те, що я спостерігаю, що я бачу в своєму полі, то дуже багато якихось внутрішніх проблем, які накопичилися в людині, вони вилазять наружу в вигляді хвороб, щоб ці проблеми вже пішли. Тобто я бачу часто, що хвороба – це конець проблеми. Тобто там люди з покоління в покоління переносили якесь страждання, І зараз оця людина, яка була носієм цього страждання, в неї є енергія вигрузити в тіло назовні цю хворобу, щоб вона пішла. І це означає, що у вас є на це енергія, є на це ресурс. І означає, що ви з цим впораєтесь. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра. Але якщо ви зараз слухаєте це аудіо, ви можете це спостерігати, це досліджувати, відповісти собі чесно на питання, що це за хвороба, хто з вашого роду також з нею стикався. Ну і вже за допомогою лікарів це пройти. Звісно, завжди потрібно звертатися до лікарів, бо лікарі від Бога, і вся медицина також від Бога. Тому що створена допомагати людям проходити ці важкі етапи. Знову ж таки, якщо зараз в вашому житті все добре, нічого не рухається, не рушиться, ви просто можете почати досліджувати щось нове. Там, вау, я хочу вчити нову мову, мені це завжди було цікаво. Мені, наприклад, цікава гавайська мова, і мені цікаво її досліджувати. Ви можете сказати, Боже, я все життя так любила там київський тортик, і, можливо, ви захочете самі його спекти. Хоча ніколи в житті жодного тортика не робили. Ви можете навчитися малювати, грати на музичному інструменті. І, можливо, в цьому занятті відкриється божественний потік вашої душі і притягне в ваше життя щось насправді неймовірно чарівне. Те, чого ви насправді потребуєте, але собі в цьому не зізнавалися. Дякую всім, хто дослухав це аудіо до кінця. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Так я розумію, кому цікаві мої аудіоповідомлення. Дуже дякую.